Нехай сльози твої стануть наметом, а молитви мої стануть бронежилетом, нехай руки мої стануть щитами, ну а нерви мої стануть дротами.
Це освітянки Луцької школи номер двадцять вісім, а пісня приурочена дружині директора навчального закладу Миколи Євтушина, який нині боронить Україну в Бахмуті.
Вона не тільки його відправила на війну, вона відправила на війну і двох своїх синів. Я от нещодавно телефоную їй і питаю, як ви взагалі? А вона каже, я дуже вдячна своїм хлопцям за те, що в мене є три дзвінка зранку і три дзвінка ввечері.
двадцять сьомого квітня у будинку вчителя відбувся перший міський фестиваль авторської пісенної та поетичної творчості «Серце волонтера».
Цей фестиваль проводиться з метою популяризації волонтерського руху саме серед педагогів нашої Луцької об'єднаної територіальної громади. І разом з тим, щоб ми могли підтримати творчих вчителів, які дуже гарно вміють писати і вірші, і пісні.
Фестиваль зібрав двадцять сім педагогів. Кожен висловив те, що у нього зараз на серці, по-своєму, хтось піснею, а хтось віршем.
Наші хлопці, і стійте до кінця, ми щиро вас бажаєм, ви бережіть життя.
Фестиваль не випадково назвали «Серце волонтера», бо з перших днів повномасштабної війни усі навчальні заклади Луцька почали активно працювати на перемогу.
Вони всі активні, що по Волині, що в громадах. Як дадуть клич, як там до свят особливо, до свят, до пасхальних свят і до різдвяних, це не відняти. А так, як в них є натхнення. А, вони свічки зараз окопні роблять. Вони долучаються до багатьох таких проєктів, акцій, особливо старші інститути, училища. І ті собі підтягуються малечі.
Нині, розповідає головний освітянин міста, в Луцькій громаді немає жодної школи, яка б не назбирала на авто для українських захисників.
Наші педагоги не тільки навчають і виховують підростаюче покоління, вони і долучаються, донатять, вони долучаються до волонтерських різноманітних акцій, ну і, власне, і творять. І якщо це, це все поєднати, тим паче в такий непростий час, можливо, таким хоч словом, хоч якоюсь піснею підтримати наших воїнів там на Сході. Ось таким чином вирішили провести перший міський, власне, такий зліт поетичний, мистецький таланту нашого педагога.
Білою птахою все облетіла, і крильми своїми від куль все закрила, від болю тебе берегла,
Творчий колектив «Гармонія» будинку вчителя створений лише три місяці тому.
Це пісня, музика і слова Тетяни Брадасюк, така відома наша волинська талановита дуже людина. Вона, по-моєму, в садочку, чи я не пам'ятаю точно, в якому садочку працює. Тобто ми, ну, в нас ще є пісні, будуть, верніше, пісні з її репертуару в майбутньому до Дня матері, наступне свято ми готуємо.
Серед учасників «Гармонії» більшість студенти, майбутні педагоги. І хоч навчання і домашні справи займають багато часу, молодь завжди знаходить час для репетицій.
Ми всі студенти, і ми всі навчаємося в, універс... в університетах, коледжах. Тобто в нас, е, нам важко зібратися. А оскільки ми знаходимо час, щоб сюди прийти, це варто задуматись над тим, що, напевно, е, нам тут комфортно, нам подобається дарувати.
Це не просто так.
Да, це не просто так.
Перший фестиваль відбувся у стінах будинку вчителя. Утім, наступного року його, ймовірно, перенесуть у більшу концертну залу. Організатори «Серця волонтера» мають надію, що у ньому зголосяться взяти участь більше талановитих педагогів. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.